Різдвяний дзвін сьогодні стартував вісімнадцятого грудня, і головна мета нашого заходу – це зібрати кошти для потреби наших дітей-інвалідів саме у центру. Вони хочуть купити собі для занять телевізор, тому ми вирішили в цьому році їм посприяти. У нас є акція із тваринами, і захисту тварин. Також у нас є бабусине подвір'я, яке представлене різними тваринами, там, де діти можуть підійти, як контактний зоопарк. У нас представлена кулінарна сотня, буде чай, кава, також у нас буде самовар з таким незвичайним трав'яним чаєм, смаколики, солодощі і також майстер-класи.
Тваринки у нас різні, голуби, голуби павліни, нутрії, кролики, як декоративні, так і обичні. Вони у нас дуже люб'язні, практично всі ручні, залюбки йдуть у руки, можна кормити. У нас нарізаний для цього корм, спеціальний корм, екструдирований корм і морковка. Та, там ще у нас є пара вівець, Шон і Пуша.
Сегодня мы пришли сюда на этот праздник для того, чтобы они нашли дом. И плюс такой праздник, вот, накану, вот, вот будет День Святого Николая, и я думаю, это прекрасный подарок. Можно сделать, там, не знаю, другу, э, маме, и вообще просто прекрасный подарок можно кому-то сделать.
Ми як кулінарна сотня, ми завжди допомагаємо благодійності, не тільки хлопцям на схід, але й для збору наших діток, які для центру реабілітації в цьому році буде збирати гроші. Також ми будемо готувати сьогодні гарбузову кашу. Є смаколики, пряники, вафлі будуть різноманітні. Також буде безалкогольний глінтвейн. І також ми продаємо наші календарі з нашими дівчатками з кулінарної сотні.
Ініціатива є дуже доброю, тому що е, зараз передноворічні свята і не всі діти мають, ну, насамперед батьків, які обділені увагою. Тому ця ініціатива є дуже доброю. Принаймні, які кошти будуть зібрані, вони підуть на діти. Діти – це наше майбутнє.
Сподобались звірі, барани, сподобались кролики, сподобались. Ось зараз спробуємо смакувати україн... еквадорську страву.
Смачно тобі, скажи?
Мені найбільше сподобалося якісь солодкі подарунки та еквадорська кухня.
Фестиваль «Різдвяний дзвін» у Сумах проводять вже вдруге. Лише за першу годину заходу подвір'я католицького костелу вмістило близько сотні сумчан. Ще стільки ж організатори очікують до завершення дійства.